Як і розслідування нещодавньої трагедії в зоні АТО, коли в засідці загинув лідер однієї з груп, що намагалася контрабанду зупинити. Цього тижня головний військовий прокурор Матиос вперше офіційно озвучив фігурантів у цій справі. Ну а наш Олексій Бобровников почав власне журналістське дослідження, бо за збігом обставин став одним із свідків. Завдяки інтерв'ю, яке він встиг зафільмувати в останні дні перед смертю Андрія Галущенка, слідство отримало безцінну інформацію. У це не хочеться вірити, але слідчі не відкидають, що мобільну групу Галущенка могли розстріляти свої.
300 метрів до фронту. Тиша. Останні тижні – це вже інша війна. Війна парадоксальна. Місто Щастя. 3 тижні після загибелі волонтера Ендрю Галущенко. За нашими даними, прокуратура та СБУ відпрацьовує усіх, хто так чи інакше причетний або поінформований про ситуацію на Луганщині або загибель мобільної групи. Прокуратура має намір допитати 1050 імовірних свідків. Я йду до військового прокурора Матіоса, щоб з'ясувати обставини справи.
Мотиви завжди одні. Хтось хоче нажитися на війні. І завжди, якщо хочеш дослідити сутність питання і що ж насправді відбулося, треба дати відповідь на одне питання. Кому це вигідно?
Мені теж цікаво, кому це вигідно. Прокурор мовчить.
Ще раз по-українськи говорю, поки що я більше нічого не скажу.
Ми повертаємося у регіон лінії розмежування. Мене самого просять дати свідчення про останні дні спілкування з загиблим Ендрю. Андрей ехал на своей машине Mitsubishi, не бронированной, да, черной, в которой он и погиб, собственно, через 2 дня там, на том же маршруте. Вместе с Андреем мы промониторили переправу в Лобачево. После этого он предложил продолжить инспектирование района, не возвращаться на базу вместе с фискалами в броневике, а пересесть в его машину. Ніхто не озвучує офіційних версій загибелі групи, але з власних джерел ми знаємо, одна з основних версій – ДРГ супротивника, скоординована кимось з української сторони. Кому вигідна смерть Ендрю? Хто має у цій справі матеріальний мотив? Я вирішую повторити кілька основних маршрутів групи Ендрю і спробувати з'ясувати щось про грошові потоки, яким він міг завадити. Повертаємося ближче до місця загибелі групи. Переправа у селі Лобачово, Луганщина. Ендрю багато працював там в останні дні. Сюди потрапляють товари з Росії, ось як це морозиво.
Город Ставрополь, Старомарьевское шоссе.
Туди, на той бік, ідуть продукти харчування, які втричі дорожчі там, на підконтрольній ЛНР території. Ця переправа знаходиться у зоні відповідальності українських військових, але я поки не можу зрозуміти мотиву, чому так цінна ця переправа. Тут немає великих товаропотоків, чутки про можливе перекидання більш цінних вантажів поки що безпідставні, але Дивні люди проходять крізь кордон невизнаної республіки. Дивні люди без будь-яких посвідок. Люди, яких ніхто, крім групи Ендрю, не зупиняє.
Вы в какой стране живете?
В село Желтое живем.
Это село Желтое, это страна уже такая или как?
Не, ну ты будешь украинцы, когда получал, я получал еще давно этот паспорт украинском, когда еще Украина была.
Мы ни за какую войну.
Мы ни за какую войну даже.
Мы ни за какую войну, ни за вас, ни за тех.
Руки из кармана Мы не за все.
Ось ці персонажі викликають недобру посмішку, але ми тут лише півгодини. Коли ми поїдемо, переправа знову залишиться безконтрольною.
А вчера где получается?
Я говорю з одним із представників силових структур, котрий має прямий стосунок до контролю над цією переправою. Говоримо, ховаючи його обличчя і змінюючи голос, адже те, що він озвучує, вказує на службовий злочин. То есть поставить свой секрет, чтобы транспорта грузов не было, да?
Да, чтоб рассчитать график работы контрабаса. Я все предложил, мне сказали, ебать, закрой свою. Хочешь домой попасть? Я говорю, я все понял.
Кто-то из 92-й был?
Нет, чуть выше. Я с 92-го никогда не терся. Я погранец.
А чуть выше какого рода начальство? Не называя имен, просто какого рода начальство?
Пора мазка, все.
За 3 дні до смерті Ендрю десантники, які здійснюють вогневу підтримку роботи мобільної групи, ще їздять на ось таких броньованих хамерах. За 2 дні до його смерті їхні броньовики міняють на звичайні неброньовані американські позашляховики. Це всього лише співпадіння, але Андрій загине тут на неброньованій машині. В этот же день мы записали с ним достаточно масштабное интервью, в котором он говорил о своих соображениях по поводу там наиболее интересных для контрабандистов мест в регионе. Это был план ехать в район поселка или города Меловое. Это одна из точек, где происходит нелегальная, по словам Андрея, там нелегальная поставка ГСМ, горюче-смазывающих материалов, там, на нашу территорию, с российской территории. И это были те места, которые он планировал инспектировать, по его словам, там, в ближайшие несколько дней. В Міловое я їду вже без Ендрю. Все, Росія. Міловое – дуже дивне село. Ми в селищі Мілове. Ця вулиця називається вулиця Дружби народів. Вона ділить цей населений пункт на дві половини. Ліворуч від мене українська територія, праворуч уже територія Російської Федерації. Фактично, я зараз однією ногою знаходжуся на території країни-агресора. Можна сказати, балансую на білій смузі, хоча жодної смуги тут нема. Ми їдемо у машині з керівником місцевого прикордонного загону.
Трубопровод 3 мы выкопали вот за это время.
Він розказує про перекриття кількох підземних каналів із доставки палива з Російської Федерації. Ендрю вважав, що ці поставки кришують силовики. А хто це кришує, як ти думаєш?
Ну, різна інформація, тобто кажуть, що і прикордонна служба, це у нас маємо Старобільський прикордонний загін, от, і на міліцейське керівництво подають інформацію.
З огляду на інтерв'ю загиблого Ендрю за декілька днів до своєї загибелі, ми прийняли рішення і всі, без виключення особи, допитуються з поліграфом. Так був допитаний з поліграфом голова військово-цивільної адміністрації. Можу сказати, що згідно всіх параметрів методології він дав правдиві свідчення. Сьогодні проходить допит з поліграфом начальника обласного управління Міністерства внутрішніх справ генерала Науменко. Так само проведений допит на поліграфі комбрига 92-ї бригади. Ми фактично майже наблизились до розкриття цього злочину в частині розуміння, кому це було вигідно і хто міг цьому сприяти і приймати в цьому участь.
Він вперше називає імена фігурантів. Ми вже чули їх раніше, тепер вони озвучені офіційно. Тут, на Донбасі, ми зустрінемося з кожним із цих людей особисто. Продовження рівно за тиждень.
Я звільнився, отримав таку повістку.
Олексій Бобровников, Артем Багров, Андрій Вєтушкін, Сергій Григорчук, Віктор Моїсеєнко, ТСН Тиждень, 1+1.